В ефірі одинадцятий канал, ви дивитесь новини. Вітаю вас і далі у випуску про останні події. Майже сімдесят годин тривала пошукова рятувальна операція після теракту у багатоповерхівці на житловому масиві «Перемога». Офіційно відомо про сорока п'ятьох загиблих, з них шестеро дітей. Ще дев'ятнадцять людей вважаються безвісти зниклими, тіла п'ятнадцятьох не ідентифіковані. Більш детально про ситуацію на Перемозі розповість наша кореспондентка Софія Куценко, яка зараз з нами на прямому зв'язку. Соню.
Вітаю, Олена, вітаю, друзі. Зараз ми знаходимося біля зруйнованого російською ракетою будинку. Як ми бачимо, рятувальна операція вже завершена. Від сьогодні свою роботу розпочинають комунальники. Вони мають обстежити кожен квадратний метр цього будинку, аби з'ясувати, які під'їзди придатні до експлуатації. Вже точно відомо, що ось ці конструкції будуть повністю демонтовані. Пошукова рятувальна операція тривала довгі три доби. Весь цей час щогодинними перервами на хвилину тиші рятувальники невпинно розбирали завали з-під бетонних конструкцій, дістали тіла сорока п'яти людей, з них шестеро дітей. Найменшому немає і року. дев'ятнадцять людей і досі залишаються зниклими безвісти. Експерти вважають, що їх взагалі можуть ніколи не знайти через надпотужне загоряння ракетного палива. Попри це, комунальники ретельно перетрушують залишки будинку, аби жоден фрагмент тіл не був зниклий. У планах сьогодні також перевірити дах. Станом на ранок в лікарнях залишаються двадцять вісім людей, десять з них тяжкі. Загалом після ракетного удару постраждали сімдесят дев'ять людей, з них шістнадцять дітей. У будинку пошкоджено двісті тридцять квартир, шістдесят чотири повністю зруйновані. Наразі це вся інформація. Передаю слово колегам.
Дякую, Соню. Це було включення нашої кореспондентки Софії Куценко, яка зараз перебуває на місці трагедії, що сталася у Дніпрі минулої суботи. вісімнадцять загиблих, із них троє дітей. Трагедія на Київщині. У Броварах упав гвинтокрил Де Ес Ен Ес, який виконував завдання. Катастрофа сталася неподалік дитячого садка. Внаслідок падіння зайнялася масштабна пожежа. Згідно з дописом Ігора Клименка, голови Нацполіції, серед загиблих міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, перший заступник міністра Євгеній Єнін та державний секретар Юрій Лубкович, які перебували у вертоліті. На цю годину відомо про двадцять шість поранених, з яких десятеро дітей, повідомляють у Нацполіції.
Знаємо, що це, на жаль, трапилося з вертольотом, гвинтокрилом Де Ес Ен Ес, так, який виконував свої завдання, там в небі Київщини здійснював переліт. Таких вертольотів зараз, ну, в Україні е, ну, є певна кількість, так, які виконують свої завдання теж з оборони країни, з безпековому середовищі.
Ми слідкуємо за подіями і подробиці будуть вже в наступних випусках. Продовжують боротись за життя кожного. В одній з лікарень Дніпра, Дніпра медики рятують найтяжчих постраждалих від ракетної атаки росіян по будинку на Перемозі. А звичайні дніпряни масово стають у величезні черги, аби поповнити запаси донорської крові. Понад двадцять літрів вже знадобилося для порятунку постраждалих від цього російського теракту.
Олег під час ворожого теракту перебував вдома із дружиною. Їхня квартира на четвертому поверсі. Пам'ятає, у перші хвилини трагедії вибухова хвиля знесла їх в іншу ділянку квартири.
Ну, на щастя, ми з дружиною лишилися живі. Дякувати Богу. Тут лікарні повну медичну допомогу нам надають.
В його квартирі вцілив лише невеличкий шматок кухні. Вони стояли там та сигналізували рятувальникам. Подружжя довелося знімати за допомогою дробини. Чоловік отримав черепно-мозкову травму, множинні садна та опіки тіла. Дружина наразі теж перебуває у лікарні. Їхній стан покращується.
Зрозуміло, що це країна-терорист, і я тому і погоджуюсь на інтерв'ю, щоб всі знали, що це не війна, а тероризм. Я ж ніякий не військовий, знаходився вдома.
Медики продовжують рятувати і інших постраждалих. Загалом в цю лікарню доставили тридцять два поранених.
В реанімаційному відділенні знаходилось на вчора дев'ять пацієнтів. Сьогодні стан деяких з них вже покращився, ми їх вже переводимо до профільних відділень. Залишається в реанімаційних відділеннях чотири пацієнта, а станом на зараз їхньому життю нічого вже не загрожує.
Наразі у лікарні перебуває дев'ятнадцять жертв трагедії. Здебільшого всі вони були шпиталізовані з численними травмами.
Переважно це поєднана травма, черепно-мозкова травма, травма грудної клітини, черевної порожнини, скелетна травма, уламки бетону, уламки скла.
Більшість поранених потребували донорської крові. В першу добу перелили понад двадцять літрів.
Ви маєте розуміти, що кожного дня лікарня отримує поранених і отримує їх не по одному-два, а десятками, тому кров, кров, в крові є потреба і потреба кожного дня.
Дніпряни допомагають як можуть. Черга здати кров із самого ранку.
По-перше, людям і допомога треба, кров завжди треба. Ну і для здоров'я корисно.
Важливо, тому що це може врятувати життя, це наш внесок.
Розуміємо, що постраждалих багато, а крові мало такої, як у нас, мабуть. Ну, дай Бог, наша кров поможе комусь.
Потреба в донорській крові для постраждалих внаслідок теракту є й досі. Знайти адреси пунктів здачі можна у соцмережах. Валерія Малихіна, Денис Єлісавенко. Новини одинадцятого каналу.
І на цю мить вся інформація. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Я ж з вами прощаюся до наступного випуску. Побачимось.